Всім доброго ранку. Відкривала двері, думала, тут у нас весна, а тут зима. Сніжок іде, вітер, холодно. Такий зимовий ранок. Йду відкривати своє маленьке господарство. Зараз подивлюсь, скільки градусів. 0 градусів.
Сьогодні в мене якийсь нельотний день. І настрою немає, і погода якась така сприяє для того, щоб не було настрою. Звичайно, настрою не через погоду немає, зараз його ні в кого немає. То я їсти сьогодні готую. Ось така картопля і запечене м'ясо нутрії. І ось буду, це зробила такий поки пиріг, а потрібно його перерізати, змазати, буде тортик. Дуже простий, з варенням. Рецепт буде на каналі. Так що сьогодні займаюсь готовкою. У нас погода зранку. Сніжок був, 0 градусів, а зараз і сніг був, і дощ, знову болотяка. Погода якась така незрозуміла. А я цілий день хожу, то їсти готовлю, щось в мене немає натхнення. І якось то швиденько завжди. О, бачите, тривога знову. Одні тривоги останнім часом. Так і живемо. Всі тримаються. В мене сьогодні то буває, все нормально, якось відволікаєшся, а потім все нахлинуло, так і в мене сьогодні. Вже так все це надоїло, за всіх переживаєш, всіх шкода. Але нічого, ми тримаємось і добро завжди перемагає, тільки просто якою ціною все це робиться. Пішла далі готувати їсти. Залишилось суп зробити і зварити гречку. І все. Ось такі справи.